чотирнадцятого листопада до міського голови Світловодської М Т Г завітала активна молодь нашого міста стосовно питань молодіжного центру. Такі центри – це унікальні установи, що сприяють розвитку молодих людей, громадянській освіті, волонтерства та підвищенню рівня мобільності молоді.
Молодь в Світловодську є, і їй треба займатися, її треба соціально активізувати. От, тож докладаємо всі зусилля, щоб саме молодіжний центр в Світловодську був. От, що ми в ньому плануємо?
Е, Тренінги, майстер-класи, якісь курси,
Лекції, бізнес-хакатони, от, толоки, рейви і всього-всього, коворкінги і хаби.
коворкінг.
Багато чого плануємо, і якщо у вас є ідеї або ви активна молодь, яка хоче долучитися, долучайтеся, чекаємо вас.
Долучайтесь.
Молодь – це джерело сили для нашої країни. Важливо підтримати її у складний час, щоб вона мала наснагу розвиватися. Кожна організація і кожна людина може зайняти своє місце у цій війні. І молодіжні центри не виключення. Саме так ми зможемо прискорити нашу спільну перемогу.